Доброго дня! Потеревенимо за життя в Данії. Данці люблять все вдосконалювати та полегшувати собі життя. От, наприклад, у нас у під'їзді підлога така, її мастять якимось воском чи чимсь, усіх попереджують, це роблять десь раз на рік, усіх попереджують. І потім цей воск тримає бруд від полу. Тобто можна лише там попилисосити десь раз у квартал і буде чисто у під'їзді. Те ж саме роблять у нас на роботі з письмовими столами. Столи раз на рік запрошують клінінг, замовляють оце намастити воском столи, і тоді не вода, не кава, вона так довго не затримається на столі, і бруд теж легко відходить. От такі кмітливі данці. Та, напевно, всі нації кмітливі і роблять собі все, щоб полегшувати життя. Гарного дня!